У Конятинську територіальну громаду входить десять сіл, які ми обслуговуємо. Населення п'ять тисяч двісті, тобто населення невелике, але враховуючи розкиданість по горах житлових будинків, то і відповідно і робота додається, бо треба добиратися до, до тих скаржників, до правопорушників. Коли дощі, то щоб пройти по цих горах, це треба резинові чоботи брати. Вони постійно в мене в машині, перезувся і, і, і пішов по заяві. В більшості то це пішки. Взаємодія з органами місцевого самоврядування дуже добра, постійно всі разом. вісім, вісім, п'ятнадцять телефонуєш до голів, до старости, поцікавився обстановку, яка в них, може там до них хто звертався. Доводиш до відома наше зведення, що, що сталося по лінії поліції, і потім починаєш планувати день. Офіцер громади – це повністю він з громадою. Він живе в громаді, він працює для громади. По дорозі, коли спілкуєшся з людьми, чуєш, там проблема, там мати зловживає, чи там батько зловживає, там діти є. Тобто і все, на наступний раз ми вже, я вже планую роботу, беру соціального працівника відповідного села і йдемо туди. Йдемо по ситуації. Якщо дійсно мати зловживає, чи не займається належним вихованням з батьком, притягуємо до відповідальності, потім ставимо на облік, як сім'я, яка опинилася в складних життєвих обставинах, і відповідно вже здійснюємо перевірку до графіка. Робота цікава і кожен раз щось різне. Ну і з людьми постійно спілкування і профілактика. Краще так зробити, щоб того не сталося.
Ми розуміли, що без офіцера громади це буде складно, бо це є гірська територія, населені пункти розкидані, і доступ до кожної із домівок наших жителів – це є складна ситуація. Наш офіцер громади на сьогоднішній день, він лише займається питаннями громади, і він при всіх своїх можливостях навіть не завжди на сто відсотків може забезпечити того, що це є край з особливостями. Коли ми реєструвалися, то тоді не кожен офіцер і підходив по вимогах. Ми зупинилися на тому, що це дійсно людина з практикою має один досвід, людина з бажанням має другий. Ну, у нас якби об'єдналося.
Приступив до роботи минулого року в лютому місяці.
Пройшов відповідне навчання в місті Харкові і приступили до роботи. Отримали службовий автомобіль і ознайомлення з громадою, з обліковим елементом. Працюємо.
Непогані результати, е, хоча навантаження дуже велике, бо обов'язки офіцера громади розширення з великими масштабами. Ми на даний момент маємо транспортний засіб, маємо офіцера громади. Ну, будемо старатися створювати умови такі, щоб дійсно йому було приємно тут працювати. І я думаю, що ми будемо приклад ще й комусь для цього.
Дана реформа працює в Україні вже п'ятий рік. двадцять восьмого травня відзначається п'ята річниця з моменту першого випуску офіцерів громади. На території Чернівецької області проект «Офіцер громади» стартував у дві тисячі двадцять першому році, в липні місяці. І станом на сьогодні ми вже маємо шістдесят сім поліцейських офіцерів громади з ста сорока двох необхідних. Наразі офіцери громади працюють у тридцяти семи територіальних громадах, тобто тридцять сім громад області з п'ятдесяти двох вже мають своїх офіцерів. Загальна кількість громад, які вже активно приймають участь в конкурсі «Офіцер громади», складає сорок дев'ять громад. Тобто три громади залишились, які наразі не мають свого офіцера, однак в найближчій перспективі, в наступному етапі ми очікуємо їх також участь в проєкті, і до кінця дві тисячі двадцять третього року Буковина матиме кожного, в кожній територіальній громаді свого офіцера. Місяць тому у нас була моніторингова перевірка, да, з Національної поліції та Міжнародної програми підтримки в кримінальних розслідуваннях ай сі тап, яка безпосередньо курує проєкт «Офіцер громади». І за результатами їхньої перевірки рівень довіри до офіцера громади складає більше сімдесяти відсотків місцевих мешканців. Жодного негативу, жодної критики в бік роботи офіцерів громади не виникає. Якщо порівнювати дільничного офіцера і офіцера громади, то спектр повноважень офіцера набагато ширший. Це профілактика, перш за все. Плюс до того, офіцер громади має повноваження у сфері дозвільної системи, має повноваження в частині розслідування кримінальних проступків у формі дізнання, він може особисто скеровувати кримінальні проступки до суду. Плюс до того, офіцер громади уповноважений та пройшов відповідне навчання щодо документування правопорушень у сфері безпеки дорожнього руху. Тобто весь спектр поліцейських повноважень, які виконує поліція взагалом, офіцер громади об'єднав в собі і може працювати по будь-якому напрямку.